Добрий день, друзі та гості мого каналу. Приїхав я до батьків та хочу вам показати ту ділянку, яку я створював у минулому році, як воно прижилося все. Зараз вам все пройдуся, покажу, розкажу. Поїхали! Спеціально я тут нічого не прибирав, ще нічого не обрізав. Як ви бачите, зростаючі весняні квіти, такі як абрієта, флокс шиловідний. Ну, ще тут почвопокровники. Щоб показати вам саму цю зелену масу, яка наросла за рік. Почну з цієї високої травички, з цього злаку. Це просо противидне сангрія, він дуже добре підріс, не викинув ще суцвіть, але вже виглядає досить так замітний, скажімо. Далі тут іде осока бронз, яку я стриг навесні і показував вам, як я це роблю. Вона дуже добре теж наросла, як ви бачите, нічого не пропало. Стала більш охайною, нема такого кольору кирпічного <clears throat> або бронзового насиченого, тому що тут після обід вже тінь. Але це не так критично, восени вона все ж таки все одно набирає свій колір і буде виглядати досить симпатично. Ну і зараз це теж таке красива така <clears throat> композиція. Далі. Тут я висаджував барбарис карликовий Ruby Star. Як ви можете бачити, він не зовсім таки червоний тут, <clears throat> тому що Вероніка трішки його приглушила тут, але я буду це всі суцвіття, які відцвітають, обрізати, трошки її приберу з нього, і він набере свій колір, і буде йому досить добре тут. Ну, також можна підрізати вже іріси, трішки прибрати їх звідсіля. Далі тут зростає ялина канадська Daisy White. Трішки підгоріла в неї верхівка, але це теж не дуже страшно, тому що вона вже випускає другий приріст і це все прикриється. Його не буде видно. Бачите, підгоріла навіть незважаючи на те, що тут після дванадцятої години <clears throat> дня вже півтінь. Ділянка така півтиниста, скажімо так. Ну, нічого з цим не поробиш.
Також я тут висаджував астільби, дві, біла і червона. Ну, така вона більш малинова навіть. Все з ними добре, вони заквітли, нічого не пропало. Займають своє місце. Всю ділянку, яка була, я маю на увазі оголена земля, я прикрив очітками чи седумами різними. Назви, на жаль, не пам'ятаю всіх, але вони тут різні. Такий збір. Також тут зростає ялівець Lime Glow. Як ви можете бачити, з сонячної сторони він жовтенький, де на нього Вероніка трішки находила, він зелененький. Вероніка обріжеться і він набере свій колір. Також маємо гвоздику тут, все з нею добре. Треба теж пообрізати відцвівші бутони. Обрієта тут на першому плані була, яку теж треба вже підрізати, бо вона тут сухенька вже відквітла вже, та й можна її обрізати. Далі я висаджував сосна гірська пуміліо. Теж вона дуже гарно наросла, дала гарний приріст, попалася з нею мшанка, і вона тут її сама по собі примульчувала, можна так сказати. Ну, все добре. Стає замітніше на ділянці. Все більше і більше. Тут я висаджував, а, це гіпсофіла багаторічна. В цьому році вона дуже гарно заквітла білесенькими, мілкими квіточками. Мама трішки виставляє горщики з петуніями. Подобається їй, ну, хай робить як хоче, вона тут хазяйка. Як їй подобається, так і робить. Далі висаджував лилейник, який відцвів, він був жовтого кольору. Теж скоро його можна підстригти. Тут гарно наріс пінісетом, ще називають лісихвостий. Дуже гарний такий півкулька виходить з нього, зелена. Потім це будуть суцвіття, такі схожі на хвостики пухнасті. Трішки є ромашки, блакитна була ось така от. Е, мама її пообрізала вже, вона відквітла. Тут ще один барбарис Рубістар.
Тут він трішки більш червоненький, більш йому тут сонця припадає, тому він виглядає тут краще. Але ж цю обрієту теж я приберу, підстрижу і буде все добре. Заквітла хоста. Це хоста TikTok. Треба трішки її теж дати місце, щоб вона могла розростатися. Ну, а так, непогано. Лаванда Хіткот. Дуже гарно вона наросла в цьому році. Навіть у мене на ділянці вона така не була. Красиво все виглядає. Я її підстригав на зиму дуже коротко, і вона заквітла синеньким такими квіточками. Як ви замітили, багато синіх квітів. Синій колір заспокоює, можна так сказати. Тому багато. На сьогоднішній день всі стресують. І такий, скажімо, спосіб трішки заспокоюватись. Далі тут висаджена кніфофія на задньому плані. Вона викинула багато квітоносів. Такі вони здорові вже в цьому році. Ще не заквітла в повну силу, але все попереду. Також тут хоста, але без назви, це батьківська хоста. Я її просто пересадив сюди. Такий вигляд вона має. Ялина канадська коніка звичайна. Вона не підгоріла. Все добре, все з нею добре. Теж дала прирости, нарощує потихеньку свою масу. Тут я висаджував поруч з канадською ялиною. Це туя західна Рейнгольд. Стала дуже пухнаста, була лисенька в прошлому році. Треба трошки підстригти знизу її, щоб вона дихала. А так взагалі дуже гарна рослина. Дуже гарно вона тут себе проявила, показала. Все їй хватає тут і сонця, і вологи. Все добре. На задньому плані ось тут це дикий шавлія дика. Просто з поля. Теж вона гарно виглядає в поєднанні з білою гіпсофілою. Чудово.
Далі діляночка більш тениста, але вже з другої години дня тут повне сонце. Трішки е, висадив я хости, звичайно, зеленої, трішки болотних рослин, тому що там взагалі тінь. Ну, мама горщики повиставляла тут свої. Теж, щоб прикрити оцей неровний край плитки, я висаджував тут очітки. Також є вівсяниця, хризантема мультифлора, Вероніка, ой, вибачте, Еріка. Теж вона гарно квітла. Чудово себе почуває тут. Все з нею добре. Туя східна ауреа нана наросла, не пропала, перезимувала. Все з нею гаразд. Немає такого жовтого забарвлення, тому що тут сонце тільки з другої ранку. Така ділянка з такими особливостями. Але все добре з нею. Треба вже її трішечки застригти, придати їй якусь форму більш, більш чітку. Також, як ви можете бачити, тут очіточки. Ялинка заховалася. Це ялина, звичайна, Little Gem, це суперкарлик. І згодом вона займе тут місце, і я поприбираю тут очітки лишні. Все з нею добре, вона хоч і маленька, але витримала зиму. Ось. І потихеньку тут зростає. Абрієта підстрижу. Ну, очітки відквітнуть, вони теж підстрижуться і буде більш акуратненько тут все виглядати. Далі, наступна діляночка. Тут повторюється вздовж оцієї кривого краю плитки, закривається очітками у мене все тут. А, зростає ялиця бальзамічна нана. Як ви можете бачити, з нею все добре. Ні, не підгоріла вона, нічого в неї тут не відсохло. Був чудовий приріст. Оце все приріст цього року. Минулорічна хвоя трішки темніша. Ви можете це бачити. Троянда, яку треба вже пообрізати оцвівши. Це троянда спрей Red Macarena, а також вівсяниця. Тут вона е, получає більше сонечка, тому і випустила оці колосочки.
Теж все попідстригаю трішки пізніше. Дам їй місце для зростання. На задньому плані це Вігела Red Prince. Не така вже вона карликова, як я вам казав. Вигнала пагони вже мені десь по грудь. Тому щось буду думати, чи виведу на штамп її попробую, чи мультиштамп. Треба піднімати, тому що а, знизу шавлія Bumble Snow сорт називається. Покажу вам, вставлю фотку, як він квітував, як квітувала вігела і яке це було поєднання. Тут зростає на першому плані такі шпажки, як я хотів, Ліатріс. Він поперед ялини канадської, тому що вона ще маленька, але вона виросте. Це Sanders Blue. Вона теж перезимувала і все добре, дала гарні прирости, як ви можете бачити. Ось так. Не дивлячись на те, що дуже щільна посадка. Бачите, нічого не пропало поки що. Але ж все можна згодом трішки переробити, так як буде, скажімо так, щоб було добре рослині. Ліатріс, він обріжеться, оцвіте і буде попадати багато сонця на ялинку. Хризантема мультифлора тут шарик теж. Флокси. Теж потрохи вони, скажімо так, розростаються. Троянда, яку теж треба вже попідрізати. Дуже гарно квітує в цьому році. Дуже обільно. Назви, на жаль, не знаю. Це троянда Керіо. Теж гарні в неї квіти. Ці, що перші розкрилися, вони вигоріли на сонці, але ж ну, не розсипаються вони. Тримає форму. Просто світліші. На задньому плані це княжик один клематис. Це клематис без назви. Я не знаю, він просто бордовий. Такий ось.
Ну, так воно виглядає якраз на повороті такому. Тут теж висаджені клематиси в ряд. Це я назви не знаю. Це батьківський, я просто його пересадив. Знаю, що ілі оцей, чи оцей мульті, вибачте, президент яких, якийсь один із них, а другий містер Челмонделі. Ну, якщо буде цікаво, вбийте Челмонделі, вам виб'є назву ту, що треба. От. Також знизу тут очіточки. Висадив я тамарикс тут. Е, незважаючи на те, що ділянка дуже вузька тут, я буду виводити його на штамб. Тому це все буде обрізатися, це буде не страшно. Клематис в мене зростає півтіні, дуже гарно себе почуває. Від тамариксу це буде розсіяна тінь. Я думаю, теж йому буде нормально тут. Теж висадив кніфофію тут на першому плані. Очітками прикрив всю голу землю. Ще є такий очіток седум, більш кустовий. Поруч зростає ще така троянда. Ну, вона ще хворіє. В прошлому році пересаджена була. Ромашка біла. Та позаду тут зростає туя Смарагд Голден. Голден Смарагд. Так, бачу, що її заважають очітки, але туя смарагд і так повільно зростає. Ну нічого, колись вона все одно вийде з цих чагарників, тому що очіточок обріжеться, ромашки цвіте обріжеться і сонечко буде на неї попадати. Я вважаю, це не критично. Вона не пожовтіла, вона не пропала, більш зелена, не критично. Вона ще маленька, куплялася геть маленькою, і навіть з неї я робив а, черенок. У мене получився один із трьох, але вижила. Так що отак воно має вигляд. Такий вигляд воно має. Взагалі всі рослини перезимували дуже добре. Я хвилювався, що е, при, припіднята клумба, що може вимерзнути або висохнути щось. Ні, все добре, все прижилося. Мама каже, що в мене легка рука. <laughs> Ну, надіюсь, що так.
Так що на цьому все. Друзі, дякую вам за перегляд. Всім бажаю здоров'я, миру і нехай Бог береже всіх українців та Україну. До скорої зустрічі, до побачення.